У щасливої киянки Юлі дві чарівні донечки. Обидві займаються плаванням, обидві перемагають на змаганнях. Мама горда, тато пишається, але є проблема, куди складати медалі. У дитячій кімнаті щойно зробили ремонт, і батьки звернулися до нас за допомогою. Як красиво подати медалі? Я прочесала інтернет, а там спорт у загоні. Для медалей пропонують самі полички і гачки. Найпоширеніший варіант – поставити кубок на поличку, ну а на нього навішати медалей. Єдиний направду цікавий варіант, єдина цікава придумка була знайдена мною у влозі росіянки Ольги Кульокіної. Це реалізований проект, прошу зараз режисерів показати. На стіні кімнати принти атлетів, на шиях у потужних красенів висять медалі. Варіант стильний, однак для нашої дівочої кімнати він, очевидно, не підходить. І тоді я зрозуміла, що юним плавчиням мусить допомогти досвідчена плавчиня, найтитулованіша в Україні Яна Клочкова.
А тут вот у меня просто такой мешочек с медалями. Хотите попробовать? Скільки важить? Не знаю, вот тут еще есть.
Для спортивних трофеїв у олімпійської чемпіонки окрема шафа і кілька відкритих поличок. Найцінніша медаль із Афін лежить у футлярі.
Сейчас вот когда их достала, то такое ощущение, как будто бы в прошлое вернулась.
На відео з кімнати Яни Клочкової ми помітили, як кілька медалей вона взяла у рамку. Саме цю ідею ми і взяли на озброєння. Дизайнерка Христя Крута її додумала, попрацювала із кольорами і подивіться, що із цього вийшло. Здрастуйте! Тут чемпіонки живуть у нас. Так. Можна, да? Я вам дизайнера привезла. У юних плавчинь чотирнадцять медалей на двох.
Ксюша была самая маленькая на этих соревнованиях. Единственный ребенок был две тысячи шестого года.
Он все равно обогнала. Мои любимые медали вот эти.
Самые первые, самые дорогие сердцу.
Они самые первые.
Спортивні трофеї дизайнерка Христя Крута задумала подати у дерев'яних рамках. Для початку їх фарбують у колір шоколаду.
Очень такой прямо вкусный.
Аби працювати із дітьми, фарбу обрали акрилову, без запаху і шкідливих випарів.
Было бы так здорово, если бы ты мне ноготь не закрашивала.
Серцевину рамок заклеїмо білим папером.
И сверху у нас будет крепиться ткань. По углам проклеиваем двухсторонним скотчем.
Тканину обрали з однаковим малюнком трьох різних кольорів.
Натяни, мам, немножко.
Все. У нас получилась вот такая вот заготовка. Наш фон под медальки.
Рідні стрічки медалей вирішено замінити.
Она хорошо смотрится на светло-желтом, прекрасно смотрится на бежевом.
Нові жовто-гарячі стрічки приклеїмо на звороті двостороннім скотчем.
Теперь мы будем соединять нашу рамочку и наш фон, правильно?
Угу. У нас получилась вот такая вот рамка.
И у нас получилось...
Мама юних плавчинь, у яких тепер є власна стіна слави, у нашій студії. Доброго ранку, Юлю.
Добрый день, Оля.
Юлю, ви нас самі покликали в гості, ви ризикували. Задоволені результатом?
Безусловно, мы абсолютно довольны, что детские достижения нашли свое место в квартире.
Як Христіна придумка вам?
Мы очень благодарны Кристине, шикарно получилось.
Як відреагував тато? Я переймалася, тому що ми самі без нього працювали.
Но папа проявил исключительно мужской подход, подергал, постучал, обрадовался монтажу, нет дырок в стенке, прекрасные рамки, вывод папы.
До речі, чому немає дірок у стіні? Ось зараз я покажу. Тому що кріпили ми на стіну на двосторонній скотч. Зараз Юля показує, як це виглядає. Да? Ось таку штуку ми купили у будівельному магазині. Причому продавець нас запевнив, що він витримає не те, що рамку на стіні, а і нас із Юлією.
Да, это так, мы проверяли.
Тримається, да?
Тримается.
Зараз покажемо прямо в студії. Знімаю. Спробуємо. Потримайте, щоб було рівненько, можливо. Так, рівно чи не рівно звідси не бачу.
Да, уже достаточно для того, чтобы это прекрасно держалось.
Тримається. І що мені, знаєте, ще подобається, що немає скла. І жоден бешкетливий, жодна бешкетлива дитина не зможе це розбити, ну просто не вдасться.
Ну, а мне, как маме, нравится, что удобно ухаживать и всегда можно полюбоваться, за какое именно событие получена эта награда.
Юлечка, дякую вам дуже, ви ризикували, ви отримали результат.
И вам спасибо большое.
Бажаю вашим донечкам нових перемог у спорті і не тільки.
Спасибо вам большое.
І сподіваюся, що наш спільний проєкт буде корисним десяткам, сотням, тисячам батьків, чиї діти займаються спортом, виборюють нагороди. Пишайтеся своїми дітьми, любіть їх незалежно від медалей і, найголовніше, проводьте з ними час за спільною працею. Ці хвилини безцінні. А світлини ваших саморобок надсилайте на нашу сторінку у Фейсбуку «Речі до речі плюс», набирайте українською. Часу вам і натхнення.
А